Смачного.
Дякую.
Як вам бульбочка?
Бомбезно.
Як зубка? Так? Ну, їжте на здоров'я. Я думаю, може, в бульбі трошки бракне солі або перцю.
Нічого не бракне.
Ні?
Можна було, знаєш, що туди дати?
Що?
Фасольку ще. Але і так, або замаринувати цибулю, але дуже смачно.
Можна. Це таке, як жирки ніби вийшло, типа то.
Файно.
То, що не з'їсте, то забирайте в тій синій каструлі додому.
Бачите, Галя, думаю, їй заставляє хтось готувати.
Ні.
Вона коли готує, вона відпочиває, вона готувала мільйон.
То правда. Я вже два рулета шарнула, вам трускавець один-один тут. Зараз зроблю кавусю. Зараз ти вже коли поїш, я покажу, що мені подарував Миколай, приніс Дрогобич.
Так.
А що ти думала?
Ти може нам не давай рулет, я сьогодні спечу сама.
Що, що? Що, що? Ти мало роботи маєш?
У нас духовка є.
Ти до кухні не лізь, до кухні то є моя парафія. Все.
Ясно.
Хто би що там не писав, не говорили, кухня то моє, я на кухні живу.
Але є духовка, я обіцяла, що я буду пекти.
Ну то нічого, та я спечу, які питання. Я спечу.
Я теж обіцяв, що хліб.
Ми ж не <laughs> ти ж не обіцяла?
А ти хліб спечи, люди вже які раз.
А що, вже духовку підключили, вже все?
Так. Люди вже які раз питають, де той хліб Сергія.
Чекай, вона мене зараз мала похвалити, що я все підключив.
Та хоч сьогодні спечи. Все підключив, все підключив, все.
Та ти молодець, ти молодець, Сергійко.
Та що ви?
І холодильник, все, все.
А то вообще фігня.
Бери, дай ще добавки бульби.
А, Галя, він навіть фільтр розібрав і зібрав, і не було лишніх запчастин.
Що? Та? Та я в ньому ніколи не сумнівалася. Ти знаєш, я в ньому ніколи не сумнівалася.
Я теж.
Там мене посилання лишили, щоб люди не забули, якщо
Так.
<laughs> Максим каже, бульбу їсти не буду, то вже лишнє.
Худає, худає.
Він худає. Ну, та най худає.
Контролює свою їду.
Я те зубку ще дам, ти любиш фрикадельку.
Максим, ну то юшечку з'їж, і то юшечки не поправиш.
Ні, вже каже, що. Та там та зубка така, деколи Рома дивиться на ту зубку і думає, та би там трохи більше бульби дала, а я вже, знаєш, по привичці мало, мало всього. Бо то має бути рідке. А ти виділа вчора, як Роман зварився кіло гречки, я приїхала.
Я думаю, що Тарас Левінський пише, що Роман всю гречку використав на гречку.
Та слухай прикол.
Яка вдома була.
Я приїжджаю, в хаті така чистота, посуди в умивальнику немає, я так зраділа. Дивлюся, гречка стоїть. Ну і та я так записала сторіс, та й все, потім пішла їсти, готувати, відкриваю низ шуфляти, 4 кіля гречки. Купив, я курва, все знала про Ромка. Ну що він так гречку від неї фанатіє. Перший раз вчора то взнала.
Може, десь почув, що буде дорожати, та й думає.
Я кажу: "Роман, а чому гречку?" Каже, та так мама ми пояснила, що саме легше зварити. Я кажу, ніби макарон собі зварив, то ні.
Я думаю, що він просто, знаєш, всі коли дивляться, коли щось варять, Мужики іменно. Трошки насипав, ну звідки воно там більше візьметься?
І все.
Давай ще всиплю. І знаєш, гречка.
Та ні, та кілю, та кілю.
Ні, та він може не знав, що воно збільшиться скільки. Він, напевно, висипав в каструлю, просто то так мало.
Ну.
Ну, кілю.
Він не знав, що буде в 3 рази більше.
А так нині хламбала Ельзочка і вчора вечором, і нині. Я її підмастила ковбаскою, знаєш, то і для псів.
Гречку хламбала? О, та о, Ельзоці тут живеться добре.
О, так хламбала гречку. Ну, та Роман вже, як я є, він гречку не буде їсти, та гречку буде їсти. Вчора лягли, каже до мене тако, я так наївся. А я кажу, ну то все, молодець, лягай спати. А він каже до мене, а ще би щось з'їв. Я кажу, та ти вже живіт дістав. А він каже, то що живіт? Каже, то ще не перетравило, каже, перетравити його не буде. Я кажу, мать його за лабу, йди їж, кажу.
Ну.
Йди мені принеси. Я кажу, ні, ні, я не йду. Зараз кави вам зроблю.
Ну що, давай роби.
Ну, ти замітила на це.
Сергію.
Ти, ну,
Зразу.
Що замітила?
Чайник.
Ох, ніфіга собі.
То за що?
Наталя подарувала.
Ох, ніфіга собі.
Романа сестра.
Так.
Та, зараз покажу ще ж.
Він мікрохвильовку вам підігнав хтось?
Ні, мікрохвильовку то ви підігнали. Так, ні, ні, Ромко всі кухонні рушники поховав, всі. Я як поки їх знайшла, десь запхав, знаєш де, між постіль, чесно.
То воно, певно, випрало, і він поскладав. Нема салфетки та?
Є, зараз ти дам. Поскладав і що?
Та поскладав, де було місце, де чистити, і все, він там думає, що хтось буде шукати їх.
Так. Так. Максимчику, вирівняйся, бо ти так сидиш, що мене аж вже тіпати починає.
Можеш ложкою звідти мені.
Вирівняйся. То ви все маєте з'їсти, що на столі.
Так.
Може, хтось ще хоче ковбаски, рибки.
То нам, коротше, тако раз поїсти, раз в день приїхати до Галі, поїсти. Ти на що ми сюди?
Я не проти. Але знаєш, що хіба є одна проблема? Що я завтра їду в Трускавець. Я тут довго.
У нас сьогодні Сергій ще плиту підключив, там прокладки якоїсь не було, так?
Що? А, ну то все.
Чекай, вони буряк аж на щуці.
Не буряк просто.
Ну, то чекай, бо так смачно їсть.
То був буряк, він зараз на щуці.
Ну та добре, що вам до песок зазирало, чи що? Смачного.
То дякую.
А м'ясо таке аж всі розвалює, правда?
М'ясо дуже смачне.
Таке, та ще би ви так довго їхали.
Я зараз їм це м'ясо і думаю, може ту рульку запекти на свята.
Запече.
Замаринувати її в пиві.
Ого. Би ми не поп'яніли після тої рульки? Ні?
От ти кролика їла.
А трошки від кролика по мозгам давала, я то чесно.
Та, напевно. Ти їв
Там весь спирт вивітрюється. Не спирт, а алкоголь.
<laughs> Та я шутку.
Їв тоді кролика, коли я його тушила?
Та ясно, що є.
Та якщо в алкоголі готують, то все вивітрюється, то тобі не тірамісу.
Я так зрозуміла, що вже міняються плани на меню на святвечір, на Різдво.
Ні, нічого не міняється.
Ні?
Ні.
Добре, їжте. Я прям стою і в мене я аж задоволена.
Ти любуєшся, як ми їмо, так?
Та. А ще якби тарілки.
Кожна господиня любить.
Та, я дуже люблю.
<laughs> Та бери.
А чого так заглянули на мене?
Він зразу на мене дивиться. Я що, тобі не дозволяю?
Я вчора з тими знайшов ті арахіс, ти знаєш, що в тебе знизу там наставила.
Ага.
А я щось перед сном хотів таке, знаєш, погризти. Олію вже не п'ю скільки там, відколи ту кухню почали. Та й думаю, вже цей арахіс має олію. Витягнув. І собі стою гризу, знаєш, а воно коли ти тако розкусуєш так, ти чуєш в себе шум, а так не чуєш.
Ага.
А там встала третя година вечора.
Третя ночі. Чуєш, що там таке тріщить на кухні? Раз, другий, третій. Приходить, він горішки, як білочка, їсть, ти розумієш?
Я думав лишати йти, я думаю, зараз лишу на столі, потім хоплю зразу.
Він дуже, я заходжу, він такий, во,
<laughs> Як завжди.
типу, то не я. Мгм. Я кажу, що ви не спите?
Галі не було, то вони лягали спати, коли хотіли.
Максим мав роботу свою, я мав роботу свою.
Синочок, як салат? Файні, бери ще добавку. Бери.
Бери, бери, бо ти вчора той пінопласт поки виніс, ти вже всі сили.
Це точно.
<laughs> Який пінопласт?
Ну, він вчора допомагав, банки носив так весело, а пилісосив як?
Так. Та молодець.
У мене таке було відчуття, що він пилісосом тут хоче прям ламінат весь втягнути.
<laughs> Ну, то він так все ретельно робить.
Всі двері обстукав тим пилісосом, всі.
Ну що, він тепер буде кожен день це робити, вже буде менш нервний.
Добре, бо Макс не любить, коли я знімаю, як він їсть.
Ну,
Смачно.
дякую.
10 хвилин ти знімала, як він їсть, і він тепер не любить, як він.
Я його не знімала.
А.